Зцілення сліпонародженого. А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому. І сказав йому: «Піди вмийся в купальні Сілоам». Сілоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебрав?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же казав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як тобі відкрилися очі?» Він відповів: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязеве, помазав мої очі та сказав мені: «Іди в купальню Силоам і вмийся». Я пішов, умився і прозрів. І запитали в нього: «Де він?» Той каже: «Я не знаю». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязеве, відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів? Він сказав їм: «Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи». Інші ж казали: «Як може грішна людина робити такі чудеса?» І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: «Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі?» Він же сказав: «Це пророк». Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: «Чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить?» У відповідь його батьки сказали їм: «Знаємо, що він наш син і що народився сліпий.
А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий. Його й запитайте. Нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його: що він тобі зробив? Як відкрив твої очі? Він відповів їм: я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями? І докорили йому, кажучи: це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав йому відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас учиш? І вигнали його геть. Духовна сліпота. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він же сказав: вірю, Господи, і вклонився йому. А Ісус сказав: на суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: невже й ми сліпі? Відповів їм Ісус: якби ви були сліпі, то не мали би гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас.